Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на понеділок, 21 липня 2025 року. На жаль, ані карти карми, ані карти вікінгів, які завжди освітлюють понеділок, чомусь сьогодні не захотіли розмовляти. Сьогодні на чатуванні у нас Purple Tarot, бузкові аркани Таро, а епіграф не випадково, тут лежить багато таких книжок, епіграф буде буквально із голови. Дуже всі люди, вони як книжки. Ми бачимо лише палітурку. От тут написано Тора, відкриваємо, так, тут Тора, тут іврит, тут російський переклад. Відкриваємо цю книжку, яка надрукована дуже давно, вона ще з ятями, практично магія доктора Папіса. Ну, це старенькі книжки, ми бачимо це по палітурці. Ось це явно новенькі книжки, і у них палітурки ще не затерті, і вони так дуже розумні. До речі, рекомендую вам прочитати цей роман Густава Майнрінка «Ангел западного окна». Якщо ви не знаєте, рекомендую, дуже змістовна література містичного характеру. Ну, а от бувають от такі книжки, теж новенькі, а бувають старенькі, престаренькі. Оцій книжці вже ого-го скільки років, вона 1913 року, астрономія, фізика, і все це викладено доволі, доволі так дотепно, і ми навіть можемо побачити, що на початку того століття ще на інших планетах було життя, бо тут є пейзажі Марсу, пейзажі Венери, просто про це нам ніхто не розповідає. Ну, а що ж стосується епіграфу, люди, вони теж як палітурки, ми завжди бачимо їх зовнішній вигляд, а що всередині ми не знаємо. Навіть батьки, які створюють ці палітурки, вони знають не всі глави з цих книжок, і багато глав люди приховують, і буває, часто дивишся на людину, нібито красива, нібито вдягнена приємно, але всередині там порожнеча. Тому намагайтеся обирати собі друзів та компаньйонів не за палітуркою, а за змістом. Ну і намагайтеся якимось чином читати людей. В цьому, до речі, допомагає також і таро. Дуже часто звертаються до мене люди, які хочуть дізнатися, що або про них думають, що чекати від людини. І таро це, звісно, дуже гарно відповідає. Що ж стосується 21 числа.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, цей понеділок фартовий для вас день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей понеділок, чого очікувати від цього дня. Потім буде карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. І третя карта – це карта за днем народження. Пропоную вам налаштуватися на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня. Чого очікувати від 21 липня? Жриця в прямій позиції. Гарний день для зустрічей, для спілкування, для отримання необхідної інформації. Шершеля фам, каже ця карта. Вона пов'язана не просто з жінкою, вона пов'язана з молодою девицею, яка може сьогодні з'явитися у вашому житті. Також ця карта пов'язана з партнерством, з тим, що можна знайти порозуміння. Якщо казати про свої потреби, вони будуть вирішуватися, як вам запотрібно. І дуже гарний день для жінок, бо це одна з жіночих карт, пов'язана з місяцем. А місяць зараз спадає, це означає, що треба закінчувати якісь справи, які вже ви розпочали у цьому місяці. Далі представники знаку Раки. Сьогодні ми з них починаємо, бо саме зараз іще йде цей знак. Імператриця в прямій позиції. Що ж, сьогодні гарний день для заробітку грошей. Сьогодні ви також гарно себе почуваєте. Фізичний стан у вас не те, що задовільний, ви можете фізичну силу перетворювати у гроші. Також у вас сьогодні гарний день матеріалізації ідей і день, коли гарно займатися сільськогосподарськими роботами. Якщо у вас є свій маєток, рекомендую більше приділити сьогодні увагу своєму майбутньому врожаю. Далі, леви. <clears throat> Імператор в прямій позиції. <clears throat> Дуже гарний показник того, що люди вам допомагають, обставини навколо вас дуже благодійні. Карта Імператор пов'язана з планетою Юпітер, а планета Юпітер – це планета влади та кар'єристів. Тож, якщо ви бажаєте свою кар'єру якимось чином зробити краще, сьогодні у вас для цього є гарні показники. Також пам'ятайте, що важливу справу, важливі роботи можна розподілити серед інших людей. Люди вам сьогодні цілком допомагають, і закон земний на вашому боці. Далі представники знаку Діва.
Колісниця в прямій позиції. Сьогодні гарний день для того, щоб кудись поїхати. Якщо ви давно вже засиділися на місці, вагаєтесь кудись їхати, сьогодні можна їхати, усі дороги відкриті. Сьогодні день мудрості, день досвіду, гарний день для навчання. Ви можете чомусь навчитися. Рекомендую сьогодні вам відкрити якусь розумну книжечку, ось, можливо, таку, і почитати щось, якось розвиватися треба. Каже ця карта, у вас сьогодні відкрит шлях до еволюції. Зверніть на це увагу. Також для вас сьогодні гарні зустрічі і бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі Терези. Дуже результативний день. Сьогодні ви щось закінчите. Те, що давно вже тягнеться. Сьогодні ви отримаєте перемогу, якщо ви давно боролися, якщо ви щось намагалися для себе вибити, сьогодні ви це можете зробити. Сьогодні день, коли закінчуються довготривалі справи і закінчуються вони кульмінацією. Після цього дня ви можете заново починати новий виток свого життя. Тож збирайте врожай, і хай цей день буде максимально насичений. Тоді у вас він буде продуктивний і ви обов'язково закінчите те, що давно вже тягнеться. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі скорпіони. Перегорнуті закохання або два шляхи, не ризикуйте, не брешіть, не шукайте швидкі шляхи для вирішення своїх складних питань. Сьогодні від вашої чесності, а особливо від вашої відвертості до самих себе, багато чого залежить. Оскільки ця карта має назву ще закохані, закохані перегорнути, тож сьогодні зустрічі з коханими можуть приносити вам якісь такі або маленькі, або великі сердечні рани. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Діва. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець, помірність в прямій позиції, дуже гарний показник, інша назва цієї карти Янгол. Янголи вас захищають. У вас сьогодні відкривається кілька можливостей. Ви сьогодні ініціативу легко берете у свої руки, можете зробити кілька справ одночасно. І сьогодні у вас багато говорильні, тож говоріть тільки те, що потрібно, бо слова – це теж велика сила. Ви можете щось сказати, а потім можуть використовувати це проти вас. Але це не про вас. Сьогодні ви під захистом, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Козероги. Жертва в прямій позиції. Ви можете стати Реальною жертвою, жертвою чиїхось інтриг. Рекомендую вам сьогодні не знімати слухалку з незнайомих якихось номерів, а також від людей, яких ви не хочете чути, бо вони йдуть щось у вас забрати. Можуть забрати просто ваш настрій, а можуть забрати ваше майно або здоров'я, бо здоров'я ви вже не купите ні за які гроші. Ця карта каже про те, що будьте добрішими, якщо у вас є щось зайве, діліться з іншими людьми, поки у вас це все не забрали обставини. В будь-якому разі будьте обережні, особливо зі здоров'ям. Сьогодні велика ймовірність травм та ДТП. Далі представники знаку Водолій. Сьогодні гарний день для будь-яких починань, особливо гарний день для чоловіків, бо це маг, а це чоловіча енергія, і маг – це творчість, маг – це принципи, маг – це чоловіча сила, загалом чоловіча сила. Якщо вам потрібен помічник, цей помічник може бути якась людина, світла людина, можливо, навіть зі світлими волосами. Тобто це чоловік. Звертайтеся до чоловіка, якщо ви жінка, якщо ж ви чоловік, у вас сьогодні ви можете повністю втілити свій чоловічий потенціал. Далі представники знаку Риби. Правосуддя в прямій позиції – гарний показник. Ваш розум гарно контролює ваше почуття. Сьогодні гарний день для того, щоб іти у різні установи, щось для себе з'ясовувати. Можете навіть вигравати суди, звісно, якщо у вас є надійний юрист. Консультація юриста вам сьогодні не завадить, якщо ви раптово знаходитесь в такому складному становищі. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, Овни. Колесо фортуни. Дуже гарний показник в прямій позиції сьогодні. Вам відкриваються можливості. Сьогодні ви можете щось виграти. Фартовий день, фортуна, фарт, однокорінні слова. І також сьогодні люди і обставини вам в цілому допомагають. Якщо треба кудись їхати, дороги всі відкриті. Саме в дорозі вас очікує успіх. Не сидіть на місці, розвивайтеся. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі тільці. Місяць або сутінки в прямій позиції. Це щось незрозуміле, це якийсь поганий меланхолійний настрій, який може сьогодні на вас навалитися. Це якась хандра, це якась імла внутрішня, яка заважає вам бачити майбутнє. Рекомендація вам менше думати, більше бути сконцентрованими на інтуїції. Сьогодні не той день, коли ви можете вийти зі складної ситуації. Навпаки, слід посидіти у цій темряві і знайти той самий промінчик, до якого ви можете спрямувати свої ідеї, спрямувати свої бажання. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак.
І нарешті близнюки. Страшний суд в прямій позиції – це справи, пов'язані з вашими рідними, з людьми, яких у вас є якісь зобов'язання. Це повтори. Нічого нового відбуватися сьогодні не буде, ані гарного, ані поганого. І те, що поганого нічого не буде, це вже в плюс. Це вищий аркан, це зв'язок з родичами, тож сьогодні, можливо, ви будете вирішувати більше питань своїх рідних, ніж власні. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Якщо ж подивитися на сам день, дуже гарно, що випала жриця в прямій позиції. Це каже про те, що інформація буде приходити трошки раніше, ніж відбуватися якісь події. Загалом дуже мало карт випало перегорнута, що дуже рідко буває. Якщо так подивитися, перегорнута карта випала лише скорпіоном, тому скорпіоном слід бути максимально обережним. У всіх інших непоганий день. Єдине, що отут ці сутінки, які випали на другу годину ночі, можуть натякати на те, що ніч на вівторок з другої години ночі до світанку може бути неспокійною. А так в цілому день досить гарний і ще є супергодини. Вони випадають на південь. У півдні краще і робити великі справи, вони будуть гарно виходити, особливо якщо ви народилися під знаком Терези. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Верховний жрець в прямій позиції каже про те, що треба ставити реальні цілі, такі, до яких швидко можна досягнути, жити натхненням, слідкувати за тиском, щоб він не скакав. Ну і пам'ятайте, що сьогодні все треба робити швидко, за натхненням, за внутрішнім вітром. Відчуваєте внутрішній вітер, несе вас кудись, несіться, там вас очікує вдача. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, зірка магів в прямій позиції – це позитивні емоції, це дофаміновий кайф, який знають більш за все жінки. Але і чоловіки теж намагаються якимось чином восповнити свій дофамін. Дофамін, він буває і від грошей, дуже великі почуття людина отримує. В цілому вам рекомендація тримати свої емоції під контролем, і тоді все у вас буде виходити. День гарний, пов'язаний з задоволеннями, які ви будете отримувати цього понеділка загалом.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що загалом у вас позитивний день, так і нумерологія каже, темні сили зовнішні вам не страшні, страшні лише внутрішні демони, які можуть гризти вашу душу. Намагайтеся вичищати все брудне, що є всередині вас. В цілому день непоганий, можете навіть ризикувати, ризик виправданий. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, нульовий аркан, блазень в своїй гарній перегорнутій позиції. Тож сьогодні ви нічого не втрачаєте. Сьогодні у вас будуть якісь посмішки, якісь пусті розмови. Не розраховувати, що сьогодні день принесе щось архіважливе. Ні, ви сьогодні можете побавитися з реальністю, можете трошки її змінити, навіть можете робити помилки, вони не смертельні. Єдине, що будьте максимально обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції – це ясність, це яскравість, це гарні емоції, це великі бабки, бо це один з вищих арканів, і він віщує те, що сьогодні яскравий сонячний день. Навіть якщо буде похмуре небо, все одно всередині у вас дуже гарна енергетика, будьте обережні. Цією енергетикою можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви будете повністю виснажені. Також ця карта пов'язана з дітьми, можливо, сьогодні їм слід приділити цей день. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Карта смерті в своїй поганій перегорнутій фазі каже про те, що нічого не змінюйте. Будь-які зміни можуть принести дуже погані результати. Залишайтеся стабільними і пам'ятайте уроки минулого. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, карта сили каже про те, що ви можете керувати внутрішніми звірами, вас важко вивести з себе. Сьогодні день великих звершень, день перемог, а дуже гарний показник для спортсменів та для військових. Ви сьогодні обов'язково чогось досягнете. І дуже позитивний момент для чоловіків, бо це чоловіча потенція, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, будьте обережні, розбита вежа натякає на якісь катастрофи, на якісь негаразди, на пожежонебезпечну ситуацію, на аварійну ситуацію. Прийміть це до уваги, якщо ви автовласник, краще не їдьте сьогодні на власному авто, а якщо і сідаєте, будьте максимально обережними. Сьогодні катастрофічний день, хтось з вас може зірватися у прірву. Рекомендація не вживати цього дня ніякого алкоголю, щоб не наробити собі шкоди. Єдине, що вам може сьогодні пощастити, якщо ви народилися Під знаком Овен. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Це, до речі, ваша карта 9 аркан, а у вас число дев'ятка, але це відлюдник в прямій позиції. Він каже про те, що знайте свої межі, не виходьте за свої межі, користуйтеся сьогодні більше інтуїцією, ніж розумом, і пам'ятайте, що все в житті колись закінчується. Сьогодні щось може закінчитися. Може закінчитися чиєсь життя людини, яку ви знали. Може закінчитися ваше відношення до якоїсь людини, яка вас просто вже зневажає. Намагайтеся закінчити сьогодні якусь справу і ні в якому разі нічого не розпочинайте. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дуже дивні бузкові аркани Таро, які і не трикутні, і не чотирикутні, вони такі яйкоподібні. От хай все, що вони найкраще сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.